Сьогодні поступились «Динамо», але за змістом Кудрівка виглядала непогано. Як ви для вашої команди оцінюєте сьогоднішній поєдинок?
Ну, по-перше, я хочу, дозвольте мені привітати, да, наш сьогодні День Озброєних сил України, їх зі святом. Дякуємо їм за те, що вони є, що захисники, захисниці, насамперед, благодаря їм ми маємо можливість грати в футбол, ми живі, наша країна тримається. От, і, мабуть, це на сьогоднішній день в країні сама головна команда, за яку ми вболіваємо. Да. Що стосується самої гри, то те, що ми очікували, і те, що я наполягав, і інтерв'ю перед матчем давав, да, то суперник буде перші хвилини дуже агресивно діяти, нам треба справитися з цією агресією, постаратися збудувати атаки, да, тобто на полі суперника, перевести гру на їхню половину поля і не пропустити дуже швидкий гол. Ну, на, на швидкий гол стався, пропустили, да, та агресія, яка від «Динамо» Києва була очікувана, але ми десь переходили в атаку за счет довгих передач і не могли концентрувати перехідну фазу до воріт суперника. Десь якісь у першому таймі були у нас непогані підходи, завершення, але не хватило десь майстерності, вдачі в останньому передачі або то есть, добіжати. Да? То есть, з такою командою, як «Динамо» Києва, або там, і Шахтарем, то есть, помимо концентрації, всього цього, інше, треба удачі. Удачі нас десь не хватило. А, і перший тайм, я скажу, що ну, ми програли по рахунку, можливо, так більше. То другий тайм, вдячний хлопцям, ми десь перебудувались, зробили заміни, ми якісніше стали грати проти м'яча, непогано якісь атаки були, забили м'яч. І знову, да, тобто ми мали момент наприкінці зустрічі, вже коли там навала, штрафний останній, теж нам в кінцівці не вдалося, ну, мабуть, більше удачі, ніж майстерності.
Нас настраювалися на перемогу, тільки, тільки на перемогу, тому йшли вперед. Е, Забивати дуже прикро, що не змогли забити дру- другий гол і зрівняти. Е, Пропустили через наші помилки, ну, дуже прикро, якщо- якщо чесно.
Е, Достатньо багато Кудрівка сьогодні намагалася створювати у нападі, але фактично ось е, ваш гол – це е, єдин, ну, перший, точніше, в м- в матчі такий удар прямо в ствір воріт.
Ну, перед цим у мене теж був момент, я мог пробити, погано підлаштувався під м'яч, а потім друга спроба і вдало так. Ну, не знаю, зловив на противоході вратаря і забив гол. Ну, перший тайм ми якось боялись більше грати, якщо чесно, футбол. Другий вийшли, блін, е, в перерві з хло- з хлопцями переговорили, що давайте грати в футбол, нічого на нас не тисне, давайте грати, забивати, а там як буде, так буде. І я, я рахую, що другий тайм вже був більш за нам.
Тренер після першого тайму нам сказав, що треба е, трішки сміливіше грати, не боятися, тому що гра можна грати з, з командою «Динамо», тільки треба впевненості додати, та все буде добре.
А ще можете, будь ласка, прокоментувати вашу жовтку, жовту картку і взагалі той епізод, що трапився?
Так, е, жовта картка, то я бачив, що Караваєв е, ну, небезпечно біг до воріт наших, то я вже бачив, що треба фолити, тому що може бути гол, тому не, краще не ризикувати.
Те, що хлопці сьогодні демонстрували на футбольному полі, да, це заслугує поваги. Я подякував їм за те, що вони сьогодні зробили все для перемоги і виконали той план на гру, який у нас був. І я рахую, що ми сьогодні володіли перевагою, але реалізація не дозволила нам спокійно завершити цю гру. В принципі, закономірно перемогли.
Як ви думаєте, що вам вже вдалося змінити в «Динамо» в тактичному плані?
В тактичному плані більш націлені ми на гру вперед. Ви бачили, використовували сьогодні швидкі фланги, і це е, приносило е, гостроту у ворот суперників, і забили м'ячі завдяки цьому.
Довгоочікувана перемога для вас. Трошки відчули таке полегшення.
Так, звісно, полегшення, тому що давно не перемагали. Дуже важливі для нас три очки, та важлива перемога для нас. Позитивні емоції.
Як думаєте, ця перемога вплине на подальше налаштування? Ось тут залишились три поєдинки, два в Єврокубках, один в чемпіонаті.
Я думаю, так, тому що сьогодні отримали позитивні емоції. Це дуже важливо, перемогли та будемо рухатися далі.
Та, якщо чесно, перший тайм складався доволі добре, тому що ми забили швидкий гол, тоді другий гол. Склад емоційний, та я вважаю, був перед грою чесно добрий, тому що нас тренер, у нас був збір, ми говорили з тренерським штабом, тому ми добре налаштувалися на цю гру, відкинули все те, що було позаду, і розуміємо, що потрібно підняти голову і двигатись тільки вперед. Тому настрій був чудовий і дуже добре підготувалися до цієї гри, і тому перемогли.